Сьогодні ми поговоримо знову про алгоритми і про бази даних, щоб це було на якомусь реальному прикладі. Крім того, якщо вам цікаві бази даних, ви будете краще розбиратися, як вони працюють всередині. Якщо вас цікавлять алгоритми, ви будете краще розуміти, де вони використовуються. Якщо вас цікавить і те, і те, то це взагалі джекпот. І ми спробуємо розібрати, чому е, ваша база даних буває тупить. Да, от, я думаю, це для когось це може бути зовсім-зовсім основи основ. Да, я підготував дві бази даних, і е, для прикладу, одна на тисячу е, рядочків, друга на десять мільйонів рядочків. Давайте я вам покажу. Е, що у нас є? У нас є, ми бачимо, перше, це е, файл на тисячу рядочків, дамп, дамп на десять мільйонів рядочків. І я створив дві бази. Давайте я вам покажу. Називається одна SmallDB, е, і друга називається LargeDB. Є всього одна таблиця Products, в ній є три колонки. I D – це автоінкремент, назва і description. Давайте я просто для наглядності виберу ем, I D name, дві колонки з products limit сто. От так це виглядає. Description нас сьогодні не сильно цікавить, тому я от покажу I D-шки, просто це int і назва. І у нас є ряд запитів, які ми будемо зараз виконувати на цій базі. Давайте е, спробуємо. Я підготував три запити. Перший запит. Все дуже так простенько. Ми його виконуємо і дивимося, ем, скільки виконання зайняло. Зайняло нуль нуль, бачите, і це нам не дуже підходить, нам краще більш детально, тому я включаю е, profiling, це у нас MySQL. Ми включаємо profiling, окей, е, робимо запит і пишемо show profile. Дивимося. Нас цікавить execution. Execution у нас тут зайняв е, приблизно, якщо це в секундах, міліс, то це у нас три, приблизно три десятих мілісекунди, що досить швидко. Да? Тобто у нас десять тисяч рядочків, база реально дуже швидко е, перебрала, і ми можемо говорити про те, що база реально, якщо у нас небагато даних, то все класно. Але з які, через час у нас кількість даних зростає. І, припустимо, у нас їх стало десять мільйонів, сто мільйонів, а може навіть і більше. І давайте перемикнемось на нашу базу, у якої є десять мільйонів рядочків. І робимо той самий запит. Той самий запит. Як ви думаєте, скільки десять мільйонів рядочків, база на десять мільйонів рядочків буде це відпрацьовувати? Ну, давайте запустимо.
М- так, ми бачимо, що це зайняло три і три секунди. Тобто це в, в багато разів більше, ніж три десятих мілісекунди. Да? Це в тисячі разів більше. І зі зростанням нашої бази у нас буде це все повільніше і повільніше працювати. Крім того, три і три секунди – це катастрофа насправді, якщо ми пишемо веб-додаток якийсь, тому що якщо у нас один запит приходить в три секунди, такі от, а наш відпрацьовує за три і три секунди, то ми просто не будемо встигати їх відпрацьовувати, і у нас вони будуть накопичуватися, і у нас в результаті ляже вся база даних. Тепер дивіться, минулий раз я розповідав, тому що у нас пошук O від N, да? Тобто ми перебираємо все, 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 все. Чи можна зробити швидше? Ем, чи можна зробити за O від log n? Е, в цілому можна, так і працюють індекси. Якщо ми зараз створимо індекс, індекс – це така структура даних, яка створюється поряд, вона не в самій таблиці, а лежить поряд. І це вже відсортована структура. І якщо е, це структура відсортована, то ми будемо шукати по відсортованим даним. А по відсортованим даним, якщо ви подивились минуле відео, чому алгоритми важливі, ви пам'ятаєте, можна знайти за log n. Що це значить? Log n, щоб ви розуміли, це практично безкоштовно. От ключове, що треба розуміти, що log n – це безкоштовно. Що за... Коли ми шукаємо е, бінарним пошуком, у нас є відсортований масив, нам потрібен якийсь елемент, ем, і ми дивимося, ми такі, окей, нам потрібен елемент, ми дивимося на середній, на середній елемент цього списку. Якщо потрібний нам елемент знаходиться з лівої сторони, то ми праву сторону вже не шукаємо, відкидаємо. А, і, і це легко з'ясувати, чи з лівої, чи з правої, тому що все відсортовано. Якщо ми подивились, шукаємо, там, наприклад, десять, а посередині у нас тисяча, то ми знаємо, що все, що вище тисячі, нас не, нам не потрібно. Ми просто відкидаємо всю сторону вправо умовно. І, здається, теж, да, у нас якась робота виконується, але скільки разів це швидше буде. І щоб ви розуміли, що коли у нас ем, десять, ні, сто трильйонів елементів, давайте не так, дивіться, у нас є список на база даних на п'ятдесят елементів, п'ятдесят всього, п'ятдесят рядочків. І якщо ми шукаємо O від N, ми зробимо п'ятдесят кроків. Але якщо у нас база на сто трильйонів елементів, то ми зробимо O від N сто трильйонів кроків. Але якщо ми шукаємо по відсортованому, то якщо ми порахуємо логарифм, то ми побачимо, що це всього буде на сто трильйонів з базою в два, там у нас буде сорок шість. сорок шість. Тобто ми за сорок шість кроків зможемо знайти наш елемент в списку на сто трильйонів. Да, сто трильйонів – це, ну, сто тисяч мільярдів. Це дуже багато. Це якась безумна кількість даних. І це, по суті, менше кроків, ніж ем, в разі, коли у нас просто п'ятдесят елементів, і ми перебираємо один за одним. Тепер давайте спробуємо, що ж станеться, якщо ми е, в нашому випадку додамо індекс. Тобто, що ми робимо? Ми створюємо індекс е, name на поле name в таблиці products. Запускаємо. Тобто, що зараз відбувається? Зараз створюється поряд деяка структура даних. Це, ем, я зроблю окреме відео про це. Тобто, це дерево, це B плюс дерево насправді створюється. Різні індекси бувають в базах. Можна зробити хеш, індекс, він би нам для деяких задач підійшов. Це я все теж розберу в наступних відео, тому підписуйтесь, ставте лайк, це все буде. А, насправді індекс можна змусити працювати і за допомогою бінарного дерева, і навіть просто список відсортований нам би е, допоміг. Просто з відсортованим списком дуже довгий був би insert, він був би, був би O від N. Але давайте подивимося практично, що у нас вийшло. Тобто ми е, вставили індекс і тепер робимо ту саму операцію, та, що зайняла у нас три і три секунди. Ем... Дивіться, тепер вона виконалась моментально. Якщо ми подивимося, то ми побачимо, що у нас вона виконалась за, за нуль нуль нуль, це десять мілісекунд, п'ять сотих мілісекунди пошук по десяти мільйонам запитів. Тобто давайте порівняємо, в скільки це стало швидше. Тобто було три і три, і поділити от на оце от. Як не дивно, у нас прям вийшло суперрівне число. шістдесят тисяч разів швидше. Тобто ми додали індекс, і у нас стало в шістдесят тисяч разів швидше. А, давайте зробимо ще одну штуку. Спробуємо знайти оцей запит ми теж робили. А, тобто, що ми робимо? Ми зараз намагаємося знайти всі, кількість товарів, які починаються на Handmade Soft Keyboard. І це відпрацьовує теж практично миттєво. Дивимося. Це у нас зайняло півтори мілісекунди. Ну, у нас дві тисячі триста рядочків треба було там пройти, порахувати півтори мілісекунди. Це взагалі дуже швидко, да? А тепер дивіться, ми такі, клас, у нас є ем, Ну, наприклад, товари, і ми хочемо на сайті зробити форму пошуку для товару, вводиш ім'я і шукаєш по всі товари, де в назві зустрічається, наприклад, Soft Keyboard Generic. Да, ми пишемо такий самий like, але відсоток ставимо не в кінці, а з двох сторін. Що, тобто це значить, що ця фраза десь має бути всередині назви товару. І виконуємо. Виконуємо, виконуємо, виконуємо. І бачимо, що воно працює вже не за півтори мілісекунди, а за шість дев'яносто чотири секунди. Так? Тобто це практично, це практично сім секунд. І чому у нас не спрацював індекс? Ем, якщо ви задумаєтесь, то це буде дуже очевидно. От просто вже достатньо у вас інформації, розуміння того, як працює всередині база даних, щоб зрозуміти, чому не працює, не спрацював індекс. Можете поставити на паузу, подумати там хвилинку, чи якщо вже знаєте, то ну давайте подивимося на це логічно. Якщо у нас е, умовно щось відсортовано, а там різні назви. Давайте зробимо select. От у нас вони, якщо вони у нас відсортовані, я не знаю, чи вони зараз відсортовані. Давайте виберемо першу тисячу. От, ми вибрали відсортовані. І дивіться, якщо у нас відсортовані, ми без проблем можемо знайти е, всі наші, ну, легко знайти оцей потрібний елемент. Також ми можемо легко знайти елементи, всі імена товарів, які починаються на щось. Тому що воно у нас спочатку відсортовано і можемо все знайти. Ми можемо навіть знайти, е, якщо ми перебудуємо індекс, ми можемо знайти всі товари, які закінчуються на щось. Тобто початок ми не знаємо. Але ми не можемо використати індекс нормально, коли у нас ем, щось всередині. Тому що сортуй, не сортуй, нам все одно це не дозволяє якось швидше знайти оцю фразу всередині, ну, якусь фразу всередині. Тобто нам все одно доведеться перебрати умовно все чи майже все. І, е, і що тут, ну, тобто це перше, да? Тобто ви вже зрозуміли, що, що відбувається. Тобто проблема, що індекси не завжди працюють. Далі, що з цим робити? З цим можна зробити наступне. Нам потрібні так звані, називаються, я думаю, ви багато чули, там багато хто скаже, типу, потрібен Elastic. Але що таке Elastic? Що, як він працює? Насправді це інвертер, інвертований індекс, або full text search теж його називають, повнотекстовий індекс.
І я думаю, зробимо теж відео на каналі взагалі. Мені доводилось просто на одному проєкті взагалі реалізовувати повноцінний повнотекстовий індекс, який шукав там по триста терабайт даних, і е, він був реалізований власноруч, плюс там якийсь механізм пакування був цього індексу і так далі. Тобто, я думаю, що ми зробимо відео, на якому напишемо власний інвертований, спробуємо використати існуючий в базі і напишемо власний, і я вам покажу, як це все працює. Але, дивіться, ніби вже все добре і все зрозуміло стало, да? Тобто, очевидно, як працюють індекси. Ми можемо за допомогою команди explain побачити, чи індекси використовуються, чи не використовуються. Е, припустимо, ми шукаємо. Давайте, там у нас є база SmolDB, де я індекс не додавав. І якщо я зроблю ем, explain на будь-який запит, то мені е, мускуль, і насправді це практично в кожній, і в Mongo є, і в Postgres, я можу подивитися план виконання, які індекси будуть використовуватися. От Possible Keys – це назва індексу, який е, буде використовуватися, і ми бачимо, що ніякий, тому що немає. Але якщо ми створимо е, create е, index name on products, products name, ми створимо індекс, і я зроблю той самий explain, ми побачимо, що буде використовуватися індекс name. Е, зараз індекс створився дуже швидко, тому що я робив це на базі в десять тисяч елементів. Але дивіться, ем, якщо, що відбувається далі? Тобто ми можемо знайти умовно по відсортованим даним ем, потрібне ім'я в індексі. Але ж нам потрібні дані не тільки з індексу, нам потрібні дані ще з основної таблиці. Тобто нам потрібно, наприклад, ми можемо, давайте use large D B, от у нас все з індексом, ми вибираємо, і ми вибираємо зірочка, а у нас тут ще є поле description. Да, давайте так, щоб було наглядніше. От так. Тобто у нас є поле description, і І воно ну, явно не зберігається в індексі. Чи зберігається? Да? Що відбувається взагалі? Давайте спробуємо теж розібратися з цим. Це е, не будемо заглиблюватися, але спробую трішечки пояснити. Тобто, у нас в індексі зберігається, по-перше, колонка, інформація з колонки, по якій ми шукаємо, назва продукту, а також вказівник на рядок. Типу, як ми бачили, схоже, як тут. І у нас є оці ідентифікатори, да? Тобто ми можемо е, в мускулі Отримавши, от ми шукаємо по цій назві, ми отримали, і у нас є вказівник на рядок. Але нам потрібно потім зробити пошук повноцінний по всій таблиці. І, е, блін, це класна тема. І в Postgres, і в Мускулі це реалізовано зовсім по-різному. Ви можете подивитися зараз, е, чи почитати там про кластерний індекс і про те, як е, організація таблиць з, е, працює в Postgres. Там немає кластерних індексів, і кластерний індекс накладає свої обмеження. Давайте залишимо це на, на окреме відео, це буде класне відео, розберу, покажу. Але давайте е, подумаємо, чи прискорюють нас індекс. Ми бачимо, що прискорюють, але насправді не в усіх ситуаціях. Якщо у нас відбувається операція запису, то нам потрібно перебудовувати індекси. І відповідно, якщо ми додаємо індекс абсолютно на кожну колонку, і ми будемо робити insert в базу, то нам потрібно буде перебудовувати кожну, е, кожну колон, кожен індекс. Тому якщо у вас багато write ів, багато запису в базу, то індексів, можливо, має сенс поменше мати. От. І е, давайте на сьогодні, я думаю, все. І підписуйтесь, ставте лайк, і я вам що можу пообіцяти, що ми розглянемо ще. По-перше, ми розглянемо, як реалізовані індекси. Да? Тобто це B плюс дерево. Я розповім, чому це не B-дерево і чому це не Binary Search Tree. Крім того, це буде окреме відео. Ще буде окреме відео, в якому я розповім ем, про організацію таблиць. Насправді, ем, Мускул і Postgres працюють зовсім по-різному. І зараз, якщо ми зробили lookup по... Взагалі, є кластерний індекс і таблиця в Мускулі взагалі сама організована в вигляді типу дерева. Такого самого, як індекс, тільки замість ай ді-шки разом з полем, по якому ми шукаємо, там зберігаються повністю всі дані. Тобто це значить, що е, мускуль не може бути без, без primary key, але до цього ми повернемося. Це, і це я зроблю окреме відео. Потім я ще зроблю вам окреме відео. Часто є такий спор про що краще, якийсь рандомний довгий ідентифікатор чи автоінкремент. І хтось каже, завжди потрібен автоінкремент і взагалі ніколи не потрібен U U I D. Хтось каже, навпаки, автоінкремент не потрібен, тому що I D O R атаки простіше робити, тобто підібрати легше цей ай ді-шник. Крім того, ця інформація, цей автоінкремент, можливо, він показує якісь бізнес-дані, які б ми б не хотіли показувати і так далі. Але насправді все не так однозначно, і в деяких ситуаціях працює одне краще, в деяких друге. І я зроблю відео, де ми подивимося на все це з точки зору ем, алгоритму. І я, як обіцяв, ми зробимо ще відео по інвертованим індексам і теж все розберемо на практиці. Ем, Ну, я думаю, має бути цікаво. Пишіть, будь ласка, як вам відео. Ем, і, до речі, якщо ви хочете погратися з тим, що я вам зараз показав, в описі під відео я залишу посилання на GitHub репозиторій з ем, всім необхідним. Тобто ви можете склонувати, повторити все, що ми тут зробили, але можете ще й спробувати щось своє. Але пишіть, будь ласка, під відео в коментарях, що б ви ще б хотіли знати про бази даних, чи цікаво було це відео, чи не замало якогось контенту, тому що я хотів спочатку все в одне, але зрозумів, що воно не взлітає. І взагалі побажання по, по іншим темам. На сьогодні все. Всім дякую, щасливо!